Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі 10 березня, і ми розпочнемо з вами таку процедуру, як вимочування нашої лози перед укоріненням. Вся наша лоза зберігалася тривалий час, кого в холодильнику, кого в погребі. І так чи інакше вона втратила багато вологи. Як би ми там її не оберігали, не обмотували в поліетилен чи тримали в вологому підвалі, все рівно вона за місяці довгої зими втрачає вологу. Для того, щоб дати їй хороший старт, ми з вами розпочнемо таку процедуру, як вимочування. Я вважаю, що це є необхідна процедура. Необхідна, друзі. Отже, з чого її розпочинати? Звісно, з того, що потрібно нам обновити наші зрізи. Як бачимо, вони позасихали вже, і ми їх обновлюємо для того, щоб коли наша лоза буде стояти у воді, вода легше потрапляла в саму лозу безпосередньо. Тобто ми просто обновлюємо зрізи, приблизно на 1 см відрізаємо і перевіряємо, чи лоза у нас зеленого кольору. Ми бачимо зеленого. І так само з іншої сторони. Ось, ми обновили наші зрізи. Тепер, друзі, що ми робимо далі? Далі ми беремо цю лозу повністю, занурюємо її в воду на 2, а краще 3 доби. Це дасть змогу лозі напитатися водою і таким чином мати хороший старт для подальшого укорінення. Що будемо робити далі? Далі ми будемо ще замочувати додатково на 6 годин в розчині корневіну в такій пропорції: 1 грам корневіну на 1 літр води. І замочуємо ще 6 годин. І далі ми будемо вже безпосередньо укорінювати або на воді, або в субстраті. На наступних відео я більш детально про це розкажу. Тому підпишіться на канал, скоро вийде наступне відео, де я буду показувати два способи укорінювання нашої лози. Дякую за увагу, друзі!